Привіт, Роман! Біля стін твоєї альма-матері прийми мої вітання з нагоди твого ювілею, з нагоди твого першого п'ятдесятиліття. Сьогодні ювілейно стоптано стежину, та спокою нема для твоїх ніг, бо пройдено життя лише частину, попереду багато ще доріг. Бажаю я ще з п'ятдесят прожити, здоров'я доброго на всю півсотні літ, бо внуків ще прийдеться одружити, благословити правнуків у світ, хай мудрість літ не стане тягарем. Нехай душі не вигасне зірниця, хай повниться до краю, день за днем, добра і щастя, золота криниця. Нехай життя наснаги додає, десятки літ ще мріяти й творити, щоб ти зумів усе життя своє в здоров'ї і радості багато літ прожити. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба вірна та вічно юна, нестаріюча душа. Нехай святкова пісня милозвучна тобі лунає знову й знов, хай буде в серці нерозлучна надія, віра і любов. Гарного дня, гарного святкування, привіт усій родині!